Помітно нервував. У Коломиї поліцейські виявили у правопорушника наркотики та холодну зброю. При появі правоохоронців він почав підозріло поводитись, тож і привернув їхню увагу. При собі чоловік мав ніж, кастет та пакет з канабісом.
Під час спілкування та поверхневого огляду у сорокап'ятирічного місцевого мешканця співробітники поліції виявили поліетиленовий пакет з канабісом та предмети, схожі на холодну зброю. Всі речові докази поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження. Слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті шістдесят третьої та частиною першою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами та незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання та перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту.
Наразі триває досудове розслідування. Походження заборонених речовин та предметів встановлюють правоохоронці.